На радіо «Місто над Бугом» проєкт «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, нас можна чути у Вінниці на хвилі 101,8 FM та у Козятині на хвилі 92,7. І сьогодні ми спілкуємося із капеланом Дмитром Поліщуком. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Скажіть, будь ласка, ви стали капеланом. Розкажіть про свою історію становлення, чому саме ви пішли, ви обрали капеланство?
Ай, знаєте, сучасний час, який ми зараз проходимо, і ті всі випробовування, і виклики, які мають, вони вимагають чогось. І я думаю, що ті вимоги, яке воно ставить, ми відчуваємо всі. Але насправді приймає виклик та людина, яка відчуває покликання. Тож я можу з певністю сказати, що я став на цей шлях, тому що відчув покликання. Не тому, що, знаєте, дуже часто, коли от тренд якийсь, да, це щось модне, і люди часто стають на цей той чи інший шлях, тому що це модно і хочеться бути побаченим, почутим, хочеться якось заявити про себе. Я до цього приходив дуже зважено. Я багато місяців перевіряв себе як священнослужитель, як людина, яка розуміє, що це не просто виклик, це відповідальність, тому що це людські долі. І це брати участь. В мене є такий, знаєте, девіз завжди брати найбільша привілегія, яку дає Господь, це брати участь у чиємусь житті. І я розумів, що я буду брати участь, якщо я піду на цей шлях, в житті багатьох людей. І от питання, от як капеланський девіз, бути поруч і не нашкодити, це одні із самих основних девізів. І ось я розумів, що я ставив вимогу до себе, що якщо я піду по цим шляху, то, відповідно, чи зможу я виправдати. І в певний момент Господь проговорив через різні-різні обставини, різних людей, і я вирішив зробити маленький крок віри і спробувати. І я розумів, якщо я спробую, я побачу, що це дійсно є, якщо я побачу зворотній зв'язок, тому що я боявся, напевно, найбільше, що я не буду бачити зворотній зв'язок, можливо, недостатньо моєї компетенції, можливо, недостатньо моєї віри, але я побачив, що насправді Господь відкриває серця цих хлопців. І вони запрошували мене знову. Я розвивав потихеньку різні місця, ходив в різні місця, по-різному. Це все відбувалося в різний час, але я бачив, як є сигнал. Сигнал, що так, ми відкриті і ми цього потребуємо.
Ви пам'ятаєте першого нашого воїна, з ким ви спілкувалися?
Чесно скажу, вже так багато було хлопців, що навіть ні. І самий перший воїн, знаєте, яка в мене була практика? Я дуже так цікаво зробив, я знав, що для хлопців завжди відгукується щось від дітей. В мене є молодший син, його звати Самійло, йому 8 років, і він якось так трапилось перед війною чомусь він почав ліпити з пластилину танки.
Дуже кольорові, гарні, різні танки, вони були не схожі на справжніх, але було зрозуміло, що це танк.
Угу.
І я попросив його, кажу: Самілику, якщо папа купить тобі пластилін, чи зможеш ти зліпити трошки танків і намалювати малюночки, а ми з тобою відвідаємо хлопців і просто подаруємо. І він сказав: добре. <laughs> І ми просто разом сіли, він наліпив цих танчиків, намалював декілька малюнків, я просто одягнувся разом з ним, і ми поїхали до хлопців. І я думаю: Господи, якщо то місце і той час, якщо ти покажеш, то покажи, будь ласка, щоб я зрозумів. І просто ми заходили до палат, просто привіталися, каже, ми ось так, я от кажу, капелан, це мій синочок, ми хочемо подякувати вам і просто от в знак уваги подарувати вам щось із цього. І ми давали на вибір, кожен міг вибрати той <laughs> танчик, який він хотів. І ось таким чином ми просто пройшлися по хлопцям. Я не говорив з ними про щось дуже духовне, про щось велике. Було, я пам'ятаю, просто декілька палат, де я попросив помолитися за них, бо тому що було на серці дійсно, я бачив їхні очі, їхні почуття, і вони дозволяли, і ми просто помолилися. Але ось такий був мій перший досвід. Тобто навіть мій маленький син був для мене на той час підтримкою.
Самійло часто долучався до батькової роботи відтоді?
На жаль, я побачив, що йому важко. Я побачив, що йому важко дивитися на ті рани, які є. І він як мужній маленький хлопчисько, він все ж таки нормально на це реагував ніби, але я бачив, що йому важко. І після цього я зрозумів, що, напевно, якщо щось зробити, що я можу передати, то так, але більше я його з собою не брав, тому що як не є, травматичність певна може бути. І вона може не зразу проявитися з часом, тому я думаю, що це просто був уже такий не на часі момент, бо я починав ходити саме в ті місця, де були такі хлопці з початковими пораненнями, які ж саме проходили ще початкове лікування, ще до відновлення, да, тому що далі там реабілітація, так, тобто там трошки, ну, важко було.
Стабілізаційне було.
Тобто людина не кожна може психологічно нормально витримати те, що вона може там побачити.
Угу. Пане Дмитре, ви обрали шпитальне служіння.
Так.
Це було таке рішення виважене, і чи ви вагались, можливо, поїхати на фронт, чи все-таки залишитись тут?
Ви знаєте, колись Господь проговорив до мене через один фільм, і я насправді не думав тоді. Я просто після цього фільму задумався. Це був фільм про одного американського снайпера, який воював, і потім після того, коли він повернувся, коли закінчилась війна, він почав робити щось для ветеранів. І я, знаєте, от подивишся, буває щось, і воно якось так просто, ну, класно. А буває, подивишся щось, і в тебе виникає багато питань. І це було ще до війни. І в той час я відчував, що щось вторкнулося всередині мене. І просто коли почалося ось це все, я читав трошки про досвід інших країн, які воювали, і про те, що відбувається після війни.
І я зрозумів, що так, це круто їхати, допомагати. І в мене безліч друзів, які це роблять. Але я розумію, що буде потім, що все одно рано чи пізно щось закінчиться, якось воно буде по-іншому. Але залишиться безліч людей, які потребують сьогодні зцілення, які сьогодні потребують підтримки. І я розумів, що я не можу собі дозволити говорити, ну, якось потім розберемося. Я розумію, що Господь дає мені сьогодні можливість, розум, об'єднання навколо мене людей, спроможності якісь певні для того, я б вже сьогодні будував якусь платформу, яка в майбутньому може допомогти. І саме важливо, що ми повинні розуміти, що супровід військового, який отримав поранення і сьогодні лікується, він потребує вже від початку приїзду в лікарню, чи в шпиталь, чи в інший осередок. Тому що насправді хлопці знаходяться не просто кажуть, знаєте, ми кажемо шпитальний капелан, але хлопці знаходяться в масі безлічі різних закладів охорони здоров'я. Не тільки, да, це військовий шпиталь, на жаль, сьогодні надзвичайно багато місць, де вони є. І тому я розумію, що ми маємо сьогодні вже надавати їм якісний супровід. А оскільки я людина така, не люблю братися за все підряд, я люблю робити щось одне, але якісно. Тому я розумів, що якщо я хочу, щоб це мало результат, то я маю займатися виключно чимось цим одним. Тому я обрав саме цей напрямок.
З вашого досвіду, капелан – це більше говорити чи більше слухати?
Більше слухати. Насправді більше слухати. Сьогодні в нас, насправді, в багатьох, напевно, священнослужителів це переломний період. Тому що всі ми звикли говорити з тих місць, де ми стоїмо і звертаємося до людей за пюпітрою, там, чи за якимось платформою, чи за іншими якимись місцями, як кожен собі оприділяє. Але ми звикли говорити, наставляти людей, щось їм доносити, навчати їх Слова Божого. Але ми, на жаль, не вчилися слухати їх. І тому ми маємо, наприклад, сьогодні безліч розбитих сімей, безліч розбитих життів. Тому що люди слухали, але не знали, що з цим робити, не було зворотнього зв'язку. І от є такий термін «активне слухання». Це коли ти не просто прийшов і ти посів і слухаєш, тобто ти вмієш довготривало, таке слово от, вовлічено, от не можу зараз знайти, на жаль, <laughs> українське слово, як підібрати, що ти включений в цей процес. Оце дуже важливо, тому що хлопці, вони відчувають. Вони відчувають, коли ти прийшов просто галочка, да, от посидів ти, от ти є, ти так, тому що, ну, типу, ніби це твій виклик, тобі потрібно його виконати і все.
Бо робочий день. Угу.
Вони відчувають, чи ти включений. Тому що і таким чином вони прощупують тебе. Чи ти той, кому насправді можна довірити, про щось говорити. Вони відчувають. І от якраз показником насправді оцього усвідомлення є, скільки ти часу можеш просидіти. Знаєте, в мене буває ось так, що я думаю так, я давно не був ось в цьому місці. Дуже люблю хлопців, дуже люблю бути разом з ними, але не завжди є час. На жаль, дуже багато відволікає, і чим далі я цим займаюсь, на жаль, розширюється діапазон роботи. І іноді от ти приходиш і думаєш, так, не був давно, зараз зайду, ну скільки, годинки 4, виділю на цей час, так, обійду ту, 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 ту палату. Заходиш в одну палату 2 години. Просто ти слухаєш, слухаєш, слухаєш. Потім ти кажеш, хлопці, давайте помолимося разом, вони завжди з радістю. І потім вони кажуть, так добре, що ви приходите, тому що насправді ми розуміємо, що нам потрібно тут виговоритись, бо ми не хочемо додому вести ось це все, що відбувається всередині нас. Тому це дуже велика потреба і дуже необхідний навик сьогодні капелану.
Зворотній зв'язок. Ви коли починали працювати капеланом, так, ви служити капеланом, ви говорили, що боялись, щоб він був. Так? Ви дуже хотіли, щоб він був. Який він зараз? Що ви відчуваєте, що можете точно сказати, це зворотній зв'язок, я виконав свою роботу, людина в правильному напрямку.
Я зайду так збоку.
Угу.
Ми повинні завжди розуміти, це принцип, це математичний прорахунок, що всім не допоможеш і не завжди отримаєш, можливо, те, на що ти очікуєш. Заходячи в ту чи іншу палату, намагаючись встановити контакт і допомогти тим чи іншим людям, завжди будуть відсоток, який насправді не буде хотіти приймати тієї допомоги. Різні причини. Просто, можливо, людина по життю не мала можливості навчитись комусь довіряти. Можливо, просто їй зараз важко, і вона сама не може опанувати те, що відбувається всередині неї. Але насправді зворотній зв'язок, знаєте, він відкритості. Коли люди відкриваються. Ось, наприклад, вчора у мене була зустріч, не випадкова, ми спланували її з одним хлопцем, який проходить лікування і протезується у нас у Вінниці. І він каже, я там, буває, виставляю інформацію, шукаю для хлопцям крісла колісні, милиці. І він каже, слухай, Діма, а в мене є милиці, я ними не користуюсь, давай я тобі віддам. Кажу, окей, куди під'їхати? Ну, він каже, я от зараз там-то, там-то, добре, я під'їжджаю, ми беремо милиці. Кажу, слухай, в тебе погані резинки на милицях, а я там, буває, теж закупаю хлопцям, щоб міняти, щоб під руками було. Кажу, пішли до машини, то я тобі поміняю. І поки ми йдемо до машини, ми починаємо розмову. Я просто говорю з ними про всі речі, ми підійшли, поміняли резинки, і він просто стоїть і каже, та знаєш, і от пішла розмова.
І от ти розумієш, що ось це саме і є показником. Це не коли я намагаюся випитати в них якось, що там в тебе відбувається, чому ти такий сумний, чому так якось тобі зараз важко. Це коли я просто є поряд, а вони, довіряючи мені, можуть поділитися саме тими якимись внутрішніми обставинами, з боротьбою, яку ведуть всередині зі мною просто. Вже не я їх про це прошу, а вони самі. Коли ми просто можемо радіти разом. Я, буває, вожу хлопців на стрижку, ось, барбершоп, бо дуже часто, знаєте, приходять люди, які стрижуть в лікарні. Ми маємо безліч чудових людей, які служать чудово, волонтерів, безліч крутих людей. Наш народ супер. І безліч людей приходять і стрижуть хлопців, і зазвичай, звісно, менш мобільні, які мають такі поранення, що важко їх вивозити, це класно. Але, наприклад, значна частина особисто моїх, ким я займаюсь, вони вже проходять протезування, вони вже більш мобільні, або на візку, або вже на милицях можуть рухатись, і я час від часу вожу їх на стрижку в барбершоп. Ми домовились з одним барбершопом, і вони безкоштовно стрижуть хлопців мені. І от ви знаєте, коли ти вивозиш, особливо ті, хто перше приїхав, вони ще не знають там мене особисто. І от коли ти вивозиш в барбершоп, коли вони змінюють там 4 стіни на чудове місце, де безліч молодих людей посміхаються, де просто їх постригли гарно, ми пожартували разом з ними, і вони розкриваються, як ті квіти на сонці. І от коли людина вже відкривається, коли ось цей сум з очей і похмурість обличчя, і погляд такий недовіри переростає в погляд дружній і в відкритість в розмову, ось і це є, напевно, найкращим показником.
Капелан Дмитро Поліщук у нашому проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову. І, пане Дмитре, з якою категорією наших військовослужбовців, поранених, вам досі найважче працювати?
Яке цікаве питання, яке ніколи сам собі не задавав. І я вдячний Богу, насправді, що таких немає. <laughs> Ви знаєте, от зараз намагаюся сам себе впіймати на цій думці, таких немає. Немає, і я скажу чому. Я не скажу, що я народився в ідеальній сім'ї і прожив ідеальне життя. <laughs> Я сам не ідеальний. Я розумію цих хлопців, що вони так само. Розумієте, дуже часто в суспільстві люди біжать і вони намагаються дати оцінку. От ти такий. І тому я буду з тобою дружити або не буду. Я не намагаюсь, тому що я дивлюся не просто на людину, яка сьогодні переді мною, яка так чи інакше поводить себе або так чи інакше говорить. Я дивлюся, звідки ця людина, хто вона, що довелося цій людині прожити і пройти. І тільки тоді я можу розуміти.
І тому кожен хлопець, який має якісь певні важкості і який веде себе, а такі є, який веде себе дуже так викликаючи, звертаючи на себе увагу, за цим щось стоїть. Це не просто так. І тому іноді в мене навіть до себе великий виклик, я сам собі його даю. Тому що дуже легко працювати, коли все складається дуже легко.
Угу.
А от коли є такі випадки, коли от ти з ним ніби спілкуєшся, якось підводиш до якихось думок, намагаєшся пояснити якісь речі, а от він ніби як от все одно щось намагається вкоїти, <laughs> таке щось викликаюче. А я розумію, що він просто кричить: «Ей, я тут, я тут, і мене щось болить».
Зверни на мене увагу.
Так, і тому для мене немає, напевно, таких людей. Я вдячний Богу за кожного, і для мене це неймовірно розуміння великого і потрібного досвіду, тому що, на жаль, ми не можемо відвернутися від якоїсь частини суспільства, тому що по нашим міркам воно якесь не таке, як нам би хотілося. І тому я працюю з усіма, з хлопцями, які сьогодні не хочуть мене слухати. А може хтось скаже, а як же ж ти з ними працюєш? Я просто приходжу і десь там сиджу поряд. Я просто сиджу, спілкуюся з побратимами поряд, вони просто дивляться на мене. А потім проходить час, і потрошку, потрошку ми починаємо спілкуватися. Тому капеланство – це не завжди, знаєте, як от прийшов, зробив обряд і пішов. Іноді це довгий шлях, і до нього потрібно бути готовим. І тому я побажаю насправді всім, до кого є в серці виклик до цього питання і бажання, щоб вони насправді розуміли, що потрібно запасатися терпінням і рухатись вперед.
Вас запитують, якої ви конфесії?
Мало. Чомусь мало. Різними вже мене охарактеризували. Хтось каже, що я батюшка, хтось каже, що я отець, <laughs> святий отець.
Хто як звик?
Да. Вже багато я на себе мав різної інформації, от, хто я такий, але не запитують. І я хочу сказати людям, щоб люди розуміли, що капелан – це не про релігію, капелан – це не про деномінацію чи про якісь там виключне світобачення. Капелан – це ти є духовний наставник і підтримувач рук людських, які стомилися, саме тим чином, який цій людині це потрібно. Ти повинен відчувати, що це. Якщо завтра людина скаже мені, я хочу поїхати в православний храм і поставити свічку, або купити щось там, я посаджу її в машину і повезу. Якщо вона мені скаже, я хочу поїхати в протестантський храм і послухати там прославлення, я завтра повезу туди її. Тому що мене цікавить, щоб оця внутрішня людина, її безпосередньо духовна частина, щоб вона мала їжу духовну цю. Да? І тому для мене ось цього немає значення. Іноді хлопці запитують, але насправді це буває надзвичайно рідко. І це дуже добрий знак, тому що вони не дивляться, який ярлик на тобі. Вони дивляться насправді, хто ти і з чого ти.
Пане Дмитре, зовсім трохи часу лишається, і я хотів би, щоб ви розповіли про те, що потрібно зараз нашим пораненим військовослужбовцям, щоб вінничани почули, жителі нашої області і, можливо, теж долучились, підтримали.
Дивіться, я безпосередньо, окрім душпастерської такої опікунської діяльності, веду також підтримку хлопців візками, кріслами колісними, милицями і всякими такими дрібничками, які допомагають їм в реабілітації, в пересуванні. Час від часу виникає потреба в таких речах. Якісь хороші милиці, тому що рано чи пізно ми надіємося, що кожен з них їх викине і зможе ходити сам, але на певному етапі це потрібно. Візки також, час від часу їх потрібно ремонтувати. Я от недавно на днях задумався, потрібна команда, яка може насправді ремонтувати візки, тому що все одно вони виходять з ладу. Їх гуманітарки багато вживаної попривозили в країну, але вона ж потребує обслуговування і ремонту. Я вам скажу, що це окрема велика тема, але суспільству треба сьогодні вже щось читати, щось слухати, як потрібно взаємодіяти з людиною, яка була у війську, яка приймала участь в бойових діях. Це саме основне, тому що сьогодні ви можете принести якусь річ, а завтра просто так якось відреагувати і таке щось сказати, що насправді нівелює це все, воно просто поставить хрест. Тому найбільший виклик суспільства, і чим я також зараз намагаюся займатися, це просвітницька діяльність. Це просвітлювати кожен свою душу, своє серце, свій розум через читання, хоча б розуміння, як впливає бойова дія на військовослужбовця, як це може вплинути на їхню поведінку, що з ними краще говорити, про що не говорити, що запитувати, що не запитувати. Тож, будь ласка, не нехтуйте можливістю сьогодні трошки потрошку та й освічуватися в цій, тому що насправді це найбільша допомога для них. Це реакція суспільства і намагання суспільства їм якось допомогти і підтримати тим меседжом, що, друже, ми розуміємо тебе, і спілкування. Не потрібно виділяти, знаєте, я кажу людям завжди, не виділяйте військовий, не військовий, передусім це людина. Відносьтесь до нього як до людини. Не ідеалізуйте його. Не треба робити супергероїв усіх, вони цього не потребують. Не думайте, що він якийсь не такий, що він якийсь інвалід чи ще щось. Він рівноцінна, повножиттєва людина. Тому відносьтесь просто з усвідомленням оцих всіх тонкостей до неї, просто як до людини, передусім.
Я дякую вам за вашу службу, дякую за вашу щоденну роботу. Нагадую, що сьогодні у нас був в ефірі в проєкті «Ми поряд» Дмитро Поліщук, капелан. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
А за тиждень ми знову зустрінемось у нашому проєкті. Дочекайтесь і будьте з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».